В бібліотеці для юнацтва вже більше місяця проводяться безкоштовні заняття з англійської мови для дітей дошкільного віку. Знайомить малечу з іноземною мовою бібліотекар і за освітою викладач англійської мови Ірина Гармаш.
2 липня цього року розпочала свою роботу школа для малечі «Англійська з пелюшок» в бібліотеці філії номер 8 для юнацтва. На сьогодні записано 63 дитини, навчаються поки що 40. Групи сформовані за віком. Діти до 3 років займаються по четверо, а від 3 років по 8 осіб. Заняття відбуваються кожної суботи з 9 до 12 години по 20-25 хвилин. Вже пройшли такі теми, як привітання, тварини та їх помешкання, моя родина, житло людини, навколишнє середовище, природа.
Діти вивчають англійську мову в ігровій формі. Вони не лише повторюють слова і співають пісні, але й малюють та задіяні в театралізованих міні-виставах.
Основною метою формування словникового фонду у дітей цього віку є створення умов для міцного запам'ятовування лексичних одиниць, формування у них умінь розпізнавати ці слова та виокремлювати їх з мовленнєвого потоку. Створення англомовного фонду обмежується назвами предметів та явищ, що належать до найближчого оточення дітей, елементарних понять та дій. Крім того, лексичні одиниці є короткими та легкими для вимови.
Аби маленьким дітям не набридало, кожні 3-5 хвилин змінюється вид роботи. І тоді діти не втомлюються, їм цікаво сприймати нову інформацію.
Беручи до уваги завдання програми, я постійно працюю над створенням належного середовища для розвитку дітей, його поповненням. Прикладаю максимум зусиль для забезпечення психологічного комфорту дітей. У своїй роботі дотримуюсь головного принципу дидактики – навчання через гру.
Заняття у школі для малечі «Англійська з пелюшок» будуть продовжуватись й надалі. Адже поки є відвідувачі, поки є бажання та натхнення навчати азам іноземної мови.